Сорока білобока на припічку сиділа. На припічку сиділа, кашу варила. Ложкою мішала, гостей частувала. Зайчисі дала, вона воду набирала. Лисичці дала, вона дрова рубала. Білочці дала, вона зерно молола. Тільки хижому вовкові не дала вона нічого. Ти води не набирав, ти дровець не рубав, ти зернята не молов, а нині з ложкою прийшов. То й бувай собі здоров.